Горобить Шевченко думка. Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, Грає синє море, Грає серце козацьке. А думка говорить Куди ти йдеш, не спитавшись. Чимо, на чужині не ті люди. Тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав доля зустрінеться. Спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті заросли тернами.